Я хочу кричати. Ви бачили Бучу? Від болю ламає в душі стільки дір. Хай зникнуть із карти ті виродки сучі, які принесли нам російський свій мір. Сивію від фото, німію крізь сльози. За що цю жорстокість принесли кати? Ця бісова свита, ця нечисть ворожа, які не були нам ніколи брати. Бо наш народ має гідність і душу. А виродки ці, бодай гірше лайна. Росія – це рак, що життя тільки рушить, в той час як гине у болоті сама. Раби і вбивці, клеймо вам доскону. Ви будете нести найвищу ціну за тих, кому небо тепер стало домом, за цей геноцид та кроваву війну.
Чого ти ждеш? Скажи, чого ти ждеш? Кого ти виглядаєш з-перед світу? Кого ти сподіваєшся зустріти, а най і стрінеш, віри не доймеш? Там того світу закуток глухий, а в ньому жінка здумана зігзиться, шепоче спрагло: Боже, най святиться, о, най святиться край проклятий мій. Ще видиться чужий далекий край, і серед степу, де горить калина, могила. Там ридає Україна над головою сина, прощавай. І плачуть там, видушуючи з себе сльозу навмисну, двоє ворогів, радіючи, що син той не любив ні України, ні землі, ні неба. І всує хилиться висока тінь чужого болю. Пустинь України безмежніша в цьому голосінні. Аж перемерзла луниця глибінь опівнічна. Кого ж ти, демон зла, кленеш, кленеш, кленеш і проклинаєш? Кого з самого себе викликаєш? Свою недолю, грудочку тепла під попелом століть? Кого ж ти ждеш? Невже надієшся колись дожити, щоб мовити чеканню все, ми квити? Ти забираєш, буцімто даєш.
Хіба можна таке пробачити? Ви забрали у мене хату. Вже ніколи не усміхатимусь, бо немає і мами, й тата. Хіба можна таке пробачити? Ваші танки, ракети, міни. Вже нема у мене братика. Він слухняним був та загинув. Хіба можна таке пробачити? У підвалі живі та мертві. От би хлібчика, хоч окрайчика, і водички, та ще цукерку. Хіба можна таке пробачити? Я ж маленька іще дитина. Та дорослою зразу стала я. Ворог нищить усю країну. Я все ж виживу. Постараюся. Сонця промінь ясний побачу. Закарбую навічно в пам'яті. І ніколи вас не пробачу.
Галина Потопляк, "Хочу перемоги". Не хочу літа, хочу перемоги, простих занять, мелодій вітрів, без сліз, без нервів жити без тривоги, і щоб родинний вогник завжди грів, щоб було свято на Різдво і Пасху, таке велике, як цей Божий світ. Бабуся одягалася в запаску, матуся позривала пустоцвіт і залишила зав'язі з плодами, щоб батько більш від рани не стогнав. Ступати хочу босими ногами й метеликів ловити поміж трав. Так хочу перемоги над ордою, над злом, брехнею, хочу просто жить, пустити всі печалі за водою і кожним днем прожитим дорожить. І пам'ятати, просто пам'ятати, хто ворог твій, а хто твій захисник, кордони укріпляти, не латати, і вчити мову, мову, не язик. Ось скільки хочу, та чи дочекаюсь, чи потече водиця з джерела, я словом рідним квіточки торкаюсь, прошу у Бога, лиш би розцвіла.
Живе у Львові, їй майже шістнадцять. Її звати Настя. Вона точно знає тепер, де знаходиться місто щастя. Вона тепер знає взагалі всі ці міста, південні і східні, але саме у Щасті її тато ще у лютому підірвався на міні. Ще півроку тому Настя була щаслива і хотіла бути юристом.
А тепер вона знає буденну різницю між двісті і триста. По сигналу тривоги Настя вже не мчить стрімголов до підвалу. Йде без поспіху і шепоче з ненавистю. Як же ви задовбали. Тиждень ходить до школи, тиждень навчається онлайн удома. Вчитись бажання зовсім немає, і тільки гнів та втома. Добре, що є ноутбук, подарунок Олега, татового побратима. У Олега немає ноги. Цьому винна та сама міна. Олег хороший, але іноді Настя хоче його запитати. Чого, бляха, в тебе немає тільки ноги, а в мене немає цілого тата? У такі моменти Настя хоче кричати. І Олега їй зовсім не шкода. Єдине, що стримує, це браслет її тата, сплетений з паракорду. Брудний та поплаваний, він ледь не спадає з зап'ястка тонкого. Та Настя його не зніме і не віддасть. Ні за що ніколи нікому. Татові речі пахнуть його Фаренгейтом. Так щемко, страшно й солодко. У Насті всередині, здається, немає нічого, крім чорного холоду. І очі такі недитячі, мов пара блакитних скальпелів. Настя більше не хоче бути юристом. Їй тепер до вподоби професія снайпера.
Повернувся солдат з війни. Був у пеклі, в самісінькій топці. Шаленіють від щастя сини, обліпили героя хлопці. Його серце болить і плаче, він не мріяв, не бачив у сні, що повернеться і побачить двох маленьких своїх пустунів. Він жахіття забути хоче, Богу дякує, що не вмер. Але тільки закриє очі, а на нього пливе Б Т Р. Щохвилини він Богу молиться, а душа тремтить, як струна. Десь під Мар'їнкою на околиці його спокій украла війна. Десь далеко, в донецьких степах, він залишив своїх побратимів. Б'ється серце, як зляканий птах, піт окропом тече по спині. Тату, тату, пограймо в футбол. Цій малечі ніяк не сидиться. Мама йде робити укол. Тату, а що це в нозі за спиця? Затихають, утомлені сонні козаки, не дослухавши казку. А солдатові, наче на скроні, давить вщент розтрощена каска.
Душу рве за вікном соловей, покотились сльозами мрії. Хай всі сльози наших дітей захлиснуть тебе, клята Росія.
Сьогодні знову копаємо землю. Цю ненависну донецьку землю, цю черству закам'янілу землю. Тулимось до неї, ховаємось в ній, ще живі. Ми ховаємося за землю, сидимо в ній тихо, наче малі діти за маминою спиною. Ми чуємо, як б'ється її серце, як вона втомлено дихає, нам тепло й затишно. Ще живі. Завтра ми вже будемо мертві. Може, багато з нас, може, всі. Не забирайте нас із землі, не відривайте нас від матері, не забирайте на полі бою наші рештки, не намагайтесь наново скласти нас докупи. І благаємо вас, ніяких хрестів, пам'ятних знаків чи меморіальних плит, нам це не треба, адже це не для нас. Для себе ви ставите нам величні пам'ятники. Не треба ніде карбувати наших імен, просто пам'ятайте. У цьому полі, у цій землі лежать українські солдати. І все. Не віддавайте нас батькам, не хочемо, щоб батьки бачили нас такими. Нехай батьки запам'ятають нас малими дітьми, неслухняними хлопчиками з рогатками, синцями на колінах, з двійками у щоденнику, з повною пазухою яблук сусідського саду. Нехай батьки сподіваються, що ми колись повернемось, що ми десь є. Не віддавайте нас дружинам, нехай кохані запам'ятають нас красенями, такими, які подобались багатьом дівчатам, а дісталися їм. Нехай вони запам'ятають наші гарячі губи, наш гарячий подих, наші палкі обійми. Нехай вони не торкаються нашого холодного чола, наших холодних вуст. Не віддавайте нас дітям, нехай діти запам'ятають наші теплі очі, наші теплі посмішки, наші теплі руки. Нехай діти не торкаються тремтячими губами наших холодних рук. Ось в цих окопах, які сьогодні для нас тимчасове житло, а завтра стануть нашими могилами. Поховайте нас тут. Не потрібно прощальних промов в тиші, яка настає після бою, це завжди виглядає недоречно. Це наче штурхати загиблого воїна і просити, щоб той встав. Не треба панахид. Ми так знаємо, де тепер буде наше місце. Просто накрийте нас землею і йдіть.
Було б добре, якби на тому місці було поле, колосилося жито, щоб жавір у небі і небо, багато неба. Ви можете собі уявити, який хліб родитиме поле, де лежать бійці, а в пам'ять про нас їжте хліб з поля, де ми полягли. Було б добре, якби на тому місці були луки і багато-багато квітів, і бджола над кожною квіткою, щоб надвечір приходили закохані, плели вінки, кохалися до ранку, а вдень, щоб приходили молоді батьки з малими дітьми. Не перешкоджайте дітям приходити до нас. Але це буде завтра, а сьогодні ми ще копаємо землю, цю дорогу українську землю, цю солодку, ласкаву землю, пишемо гуртом саперними лопатками на її тілі. Останній вірш української літератури ще живі.
Ти отам у вогні серед поля, серед в'їдливих звуків війни, серед холоду, жаху і болю. Ти отам, лиш тримайся, живи, ніч обійме тебе темнотою, не побачать тебе вороги. Зранку поле омиє росою, тільки чуєш, тримайся, живи. Глянь на обрії сонце і світло, глянь на обрії майже весна, одне листя в обіймах із вітром вимальовує танець життя. Біля тебе ангелик схилився, обійняв тебе міцно крильми. Знає він, ти сьогодні молився, щоб не було страшної війни, щоб побачити знову кохану, щоб додому вернутися зміг, обійняти схвильовану маму, щоб не збила війна тебе з ніг. Знай, так буде, Господь із тобою, ти повернешся скоро з війни. Буде мир, дорогий, буде воля, тільки чуєш, тримайся, живи.
Гетьте, думи, ви, хмари осінні, тож тепер весна золота, чи то так, у жалю, в голосінні пройдуть молоді літа? Ні. Я хочу крізь сльози сміятись серед лиха, співати пісень, без надії так і сподіватись.
Жити хочу, геть думи сумні. Я на вбогім, сумнім перелозі буду сіять барвисті квітки, буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі. І від сліз тих гарячих розтане та кора не міцна, може, квіти зійдуть. І настане ще й для мене весела весна. Я на гору круту кам'яну буду камінь важкий підіймать, і несучи вагу ту страшную, буду пісню веселу співать. В довгу темну нічку невидну я на хвильку не стулю очей, все шукатиму зірку провідну, ясну володарку темних ночей. Так, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісень, безнадія таки сподіватись. Буду жити, геть думи сумні.
За що ти любиш її? Скажи, за рвані рани її душі, за шепіт лагідний вночі? Чому за сірі ривки дощі? Чому ти поруч? На що ти ждеш? Чому у вирі її пожеж, її не зрадиш, не відійдеш? Ти не такий, як вони, авжеж. Ти не такий, як оті мужі, які вплітаються, як вужі, нахабно топчуться по межі, а за спиною гострять ножі. Ти не такий, як ота орда, що наче хмара їх напада, роздягне душу всю догола і кине в воду, де мілина. Вони зв'язали їй ланцюги, коханці, друзі і вороги, пошматували їй береги, бо не було там таких, як ти. Ти забери її з барикад, маленький, тихий, вишневий сад, щоб вже без пострілів гармат не чути болю, не знати зрад, тримай за руку її, тримай.
Мені вісім. Маю рану личка. Мама плаче, тато у бою. Хоронили ми вчора сестричку, найдорожчу, крихітну мою. Мені шість. Я зараз у бабусі. Тата й мами в мене вже немає. Я за свого братика молюся, він пішов, а його нема й немає. Мені сім. Зламав учора пальчик. Як у підвалі гасне блиск свічки, мені сниться мій убитий братик у теплих плямах крові уночі.
Мені п'ять. Учора вбили маму. Мучили в кімнаті, а я кричав. Я тепер один під небесами. Боже, де ти? Я ж тебе так звав. Мені два було, коли ракета влучила у наш високий дім. Я не встиг пожити і мав померти. В мене брат лишився, йому сім, мені нуль. І буде так навіки, бо я не народився, не встиг. Маму вбито руським чоловіком. Лютий жах в її очах застив. Господи, за що нас розстріляли? Линуть вітром голоси дітей. Ми ж рости хотіли і не знали, що настане час страшних смертей. Мені десять, і я бачу з неба, як Росія мучить рідний край. Скільки крові Путлеру ще треба? Господи, молю, катів скарай. Як настане мир, ми заспіваєм так, що нас почують землі. Про життя вічним небокраєм, те, що ми утратили малі.